Перше, я виступаю, план нашої зустрічі. Друге, наші є тут представники юристи. Третє, ви задаєте запитання. Четверте, в результаті поставлених запитань ви направляєте до нас два-три представника ініціативної групи. І четверте, приймаємо якісь тут рішення, правильно? Ми, ми хочемо вас проінформувати про що ми робили цим часом. Дійсно, проблема надзвичайно актуальна і складна, і вона нас теж найбільше всього турбує, турбує, тому що в місті один єдиний був забудовник, і то недобропорядочний, де інвестори ви вклали гроші, і, зрозуміло, будинок не введений в експлуатацію. Для того, щоб будинок ввести в експлуатацію, необхідно, щоб компанія «Дніпровський круг» звернулася в архітектурно-будівельний контроль за введенням в експлуатацію. По моїй інформації, станом на сьогоднішній день ми лист відповідний юристи наші направили. У дві тисячі чотирнадцятому році компанія «Дніпровський круг» не зверталася з листом до архітектурно-будівельного контролю за введення в експлуатацію. Тобто забудовник на сьогоднішній момент не бажає вводити будинок в експлуатацію. Слухаю ваше запитання.
Можна? двадцять другого травня ми всі були, багато нас було на е, в адміністрації, так, районній, і ви були теж. І знайшли один куст, і погодили, що він правда законно юридичний. Е, Відповідь е, на цю ділянку прийшла чи ні, який там номер і чи він є.